Нова дорога власним коштом. За таке благодійництво узявся черкаський підприємець Василь Куценко. Чоловік власним коштом відремонтував відрізок дороги від Ільїна до Молоткова. А це понад дві сотні ям та вибоїн. Дорожнє оновлення бачила Вікторія Хамаза.
Раніше оці, на цій дорозі було яма на яму. Ну, двісті ямок, ви можете представити, скільки це було. Їм було ні проїхати, ні пройти.
Не дорога, а суцільна пустка. Таким ще кілька місяців тому був шлях від вулиці Ільїна до Молоткова, каже пан Василь. Тут у чоловіка власний магазин. Та потрапити до нього було практично неможливо. Все, каже, через аварійний стан дороги. Лагодити її вирішили усією родиною.
Більше ста сорока квадратних метрів площі. Заасфальтували, нашу ініціативу підхоплять другі підприємці міста Черкаси. Ну, я думаю, що це нікому цього погано не буде, і люди будуть виховувати, так сказати, і любов до свого міста.
Долучилася до ремонту і донька підприємця Ольга. Зізнається, набридло чекати, коли владці нарешті виділять кошти на реанімування їхньої вулиці. Почала, пригадує жінка, із облаштування придорожньої території. Фінішували на повномасштабному ремонті дороги.
Це не мільйони, це просто тисячі. Ми договорилися і зробили. Це, ну так, хай буде це не для себе, хай буде для людей. Але ж таки в подальшому це і для всіх інших також буде, воно ж приємніше.
Не натішаться таким дорожнім оновленням і тамтешні жителі. Кажуть, дорога стала не лише проїзною, а й прохідною. Олександр щодня минає її із маленьким сином.
Безопасность для детей прежде всего. То ли машина едет аккуратно, и водитель только смотрит, чтобы дети со, со двора не выскочили, то ли смотрит на ямы, которые существуют.
Тішаться таким дорожнім реанімуванням і водії. Та недовго. Радість минає, як тільки повертають на сусідню вулицю.
Делали здесь ремонт, что-то ремонтировали, да, она стала лучше. Если есть возможность, конечно, это быстрее будет, чем ждать, когда что-то сделает кто-то другой. Ну, чем ничего, конечно, хорошо и так.
Нині родина Куценків закликає своїх колег-підприємців продовжити їхню ініціативу. Благодійники переконані, лише разом можна зробити Черкаси проїзними. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.